Психологічна підтримка та паліативна медицина зорієнтувались на вразливі категорії населення. Фахівці зіштовхнулись з потребою у допомозі від людей, що вимушено покинули свої домівки, та військових. У міській лікарні паліативна підтримка хворих існує вже третій рік.
Зараз стало актуальніше, так, і навіть у нас не було раніше психологічного такого кабінету, так, і психологічної підтримки. Зараз він є, ось з грудня 2021 року. Я тут працювала ще по сумісництву, зараз тільки тут. Збільшилася якби вже і робота, і ставка, і праця сама. Більше стало пацієнтів, звичайно, і більше стало, так скажімо, таких проблем, розладів і порушень, і таких випадків, які потребують чи супроводу, чи психопрофілактичних якихось заходів, бесід, чи психокорекційних, чи психогігієнічних, психологічне консультування. Тобто навіть такі підтримуючі бесіди з елементами музикотерапії, фітотерапії, арт-терапії, то ми це все проводимо.
Кабінет психологічного супроводу наразі знаходиться у прилаштованому приміщенні. Для повноцінного занурення у терапію фахівцям не вистачає окремої зони для консультацій.
Хтось згадує, коли я, наприклад, роблю вправу, то
Наразі психологиня активно застосовує прогулянки територією медзакладу та різновиди творчої терапії в умовах медкабінету.
нам потрібно так, таке ізольоване окреме приміщення. Ось у нас в планах є, бо це не дуже підходить, тому що ще буде поповнення лікарів, і цей кабінет, він якби такий тимчасовий для нас, ось для мене, для моєї роботи. Це, звичайно, буде якась така релаксаційна зона, зона з квітами, можливо, з акваріумом, м'які меблі, тобто така обстановка і нейтральна, і така, що якби спонукає до якогось обговорення, до відкритої атмосфери. Тобто такий простір треба створити так, атмосфери, щоб була довіри і безпеки.
Паліативна допомога та супровід психолога є безоплатною послугою та надається за потребою пацієнта або рекомендацією лікаря. Більше про це направлення дивіться в інтерв'ю Діани Станкевич у програмі «Об'єктив».
Стандартно, що в нас є так свій психолог.